Зараз ми наклеїмо ось таку овечку з ниток. Спочатку викладаємо і наклеюємо великий овал. Тепер приклеюємо голову ось так. На голову приклеюємо маленький овал і очі. Очі і мордочку домальовуємо фломастером. З коричневого прямокутника відрізаємо чотири вузькі смужки. Це будуть ноги у овечки. Пам'ятаємо, що ножиці тримаємо від себе. Намазуємо смужки клеєм і приклеюємо ноги. Тепер дрібно нарізуємо нитки. Добре намазуємо маленький овал клеєм і приклеюємо нитки. Тепер намазуємо клеєм великий овал і наклеюємо нитки на тулуб овечки. Нитки добре притискаємо долонькою. З зеленої смужки нарізаємо травичку, не дорізаючи смужку до кінця. Нерозрізаний край смужки намазуємо клеєм і приклеюємо на край аркуша. Відгинаємо краї травички кінцем пензлика. Сподіваюся, у тебе все вийшло добре.